Всім добрий день. <clears throat> Я, чесно кажучи, починаючи з першого слайда, дійсно хочу подякувати організаторам. Яка особливість цієї конференції? Приймає участь в багатьох, ми балакаємо або про науку, або про виробництво, або про освіту. І тему вибрав, а це єдиний комплекс. Якщо нема науки, нема освіти. Нема освіти, нема спеціалістів, які здатні приймати цю науку. І ось подивіться на цю фотографію, це якраз і є той випадок, який би, ну, найменше хотілося. Виробничник прекрасний Едуард Романьков, але стоїть навколо нього 20 таких же самих фермерів, і виробничник навчає виробничників. Сьогодні в нас присутні великі холдинги, в нас присутні маленькі виробничники, в нас іноземні спеціалісти високого рівня науковці, в нас науковці України, в нас освіта декана агрофака, ну і я до цієї освіти якесь маю відношення. Тому щиро дякую, оце ось, і це треба відмітити, дуже великий позитив початку цієї конференції. Тепер ми займаємося з вами зараз, і тема нашої конференції – це дань моді, а таке може бути. Чи це є загальний тренд розвитку нашої країни, чи це тренд розвитку світу? Проривні напрямки 21-го сторіччя – це те, що людство визначило собі як напрямок 21-го сторіччя. Біотехнологія, а це ми зараз з вами про неї балакаємо. Фінтекс – це те відповідь на ваші питання, а яка буде нова система фінансування або оплати сільського господарства? Сьогодні навіть сама велика фінансова компанія рекомендує своїм підрозділам фінансувати сільське господарство, виходячи з позиції, настільки воно стале. А тепер для всіх я просто трошки далі скажу, що таке у цих системах землеробства, бо терміни починаємо путати і трошки не те розуміємо. На сьогодні, чому no-till і чому система землеробства? В світі, ну не буду вам читати те, що там сказано, відбулася зміна парадігм. Що таке зміна парадігм? Зміна загального уявлення про суть якогось явища. Якщо раніше ми діяли по системі людина цар природи, а звідси ми можемо переробляти, ламати, і закон Мічуріна, який там стоїть, тобто фраза Мічуріна, що ми не мусимо не чекати милості від природи, взяти їх наше завдання. І сьогодні деякі виступи мені дуже турбувало, що люди питаються, ми зробимо цей ґрунт, ми переробимо цей ґрунт. Шановні колеги, якщо ми почнемо переробляти ґрунт, то наткнемося над більшими проблемами, ніж сьогодні. Сьогодні ми йдемо за принципу або парадигмі уявлення, що закон природа знає краще. І оці чотири закони екології Каманера. Будь ласка, покажіть їх крупно. Природа знає краще. Оце перше, що є в цьому. Ніщо не дається даром. І друге, усе пов'язано з усім. Ми розглядаємо сьогодні дуже важливе питання, але всього-навсього це фрагмент агро-еко-соціосистеми. І ось ця агроеко-соціосистема вписана в оцю сьогоднішні напрямки розвитку людства. Концепція сталого еколого-економічного розвитку. Це єдина концепція, прийнята в світі і за неї розвивається. Як із цієї концепції виходить стале зберігаюче сільське землеробство? Це, або, образно кажучи, теорія землеробства. І отам є фраза: це єдина можливий спосіб існування і подальшого успішного розвитку галузі землеробства. А світ трактує, що сьогодні сільське господарство – це настільки важлива система, яка дає нам не тільки можливість існувати, їсти їжу, вона дає нам середовище, в якому ми існуємо. Починаючи з повітря і кінчаючи з водою. Тому теоретичні назви, які трактуються, самопоновлювальне землеробство. Сьогодні ми з вами іще не балакали на рівні самопоновлювального землеробства. Зараз чому скажу, що різниця. І це воно називається консервативне, зберігаюче, це теорія розвитку землеробства на майбутнє. Практична значимость. Це визначає те, що ми бачимо сьогодні першочерговими. Ґрунтозахисне, ресурсоощадне, кліматично орієнтоване, карбонове землеробство, виставляючи ту мету, яку ставить суспільство. Зверніть увагу, ми в 21 сторіччі, якщо до цього сільське господарство само собі ставило завдання, суспільство вимагало тільки одно – дай їжу. Як ти зробиш, це не так важливо. Сьогодні суспільство признає, що дай не просто їжу, а дай середовище, в якому будемо жити. Тому що іменно оцей тоненький шар ґрунту є фільтром, який забезпечує чисту воду, чисте повітря і існування людства далі. Ну, тому, але практично на сьогодні <clears throat> всі оця теорія базується всього-навсього на трьох базових принципах. Мінімальне порушення ґрунту, диверсифікація сівозміни і постійне покриття ґрунту органічною масою. Неважно якою. І всю цю теорію можна виразити одною фразою. Ґрунт не повинен бачити сонця.
Ґрунт не повинен бачити сонце. Що це таке? Шановні мікробіологи, скажіть, будь ласка, при 50 градусах хоч один мікроорганізм виживає? Виживає. Хорошо, тоді можемо нагрівати ґрунт до 52-55 градусів, що в нас в зоні, в більшій частині сьогодні літом це звичайне явище, якщо нема покриття. Чи може створимо 25-28 градусів ідеальний температурний режим для життя і розвитку мікроорганізмів? Які? А тепер звідси виходячи, можна сказати основне завдання оцього no-till а. Чому no-till? А ось чому. Дивіться, системи землеробства, які би ви не назвали, вони мусять бути інтенсивними. Люба система землеробства, яка приводить до зниження виробництва продукції, не буде існувати, нам треба їсти. І нас з кожним днем все більше. Друге, ґрунтозберігаючі чи ґрунтозберігаючі системи землеробства. Те, що ми сьогодні балакаємо, да? Ресурсоощадні, неправильний термін ресурсозберігаючі. Класно ресурси зберігати в складі, абсолютно не потратити. А от раціонально їх витратити, оце наше завдання. Друге, екологічними. Від секвестрації СО2 до чистої води в річках. І оці всі 5 позицій висять на одному крючці. Бути економічно ефективними. Якщо скільки б ми не агітували, що, шановні аграрії, да робіть класно ґрунт, якщо він не отримає за це грошей більше, ніж при оранці, не буде він цього робити. І на сьогодні суспільство, розуміючи оцю важливість сільського господарства, отам, пам'ятаєте, другий пункт, принцип, тобто тенденції розвитку світового, коли фінансова реорганізація. Сьогодні кредити будуть видавати дешеві тим, хто робить хороше екологічне середовище. Сьогодні ви продавати карбоновий слід і так далі. І оця система буде працювати. І те, що Тарас Висоцький сказав, ми не будемо платити, я думаю, гроші за те, що викупимо і виведемо землю. Навпаки, ми будемо штрафувати і виводити землю у тих, хто не вміє з нею працювати. У кого впав вміст гумуса, він мусить її віддати. Добровільно. Не можеш – не берись. Але, що я хочу сказати, шановні колеги, у нас ідеальної системи землеробства на сьогодні немає. Найбільше всім оцим шести пунктам відповідає система No-till. Що ми маємо в Україні? Традиційна, на жаль, у нас максимум розвитку йде на оранці. Ми їдемо по дорогам, у нас все вирод. І різні варіанти ресурсоощадження. Заміна оранки глибоким рихленням, заміна оранки мілким обробітком, чергування різних систем обробітку в сівозміні, strip-till, no-till, органічна система.
От це, тобто шлях, який йдемо. No-till може бути органічним. Як покаже досвід України, да, сьогодні в нас є фермери, які, крім гербіцидів, нічого не використовують на своїх полях і працюють по no-till. І їх урожайність не нижче, ніж на сусідньому, де інтенсивно хімічний захист. Для всіх, хто чує або дуже багато такого, що no-till приводить до зниження урожайності. Я вам хочу сказати, як альтернатива. Світовий рекорд урожайності кукурудзи отриманий на no-till і. Не на другій системі, на no-till і. Чому ми так довго тримаємося цього обробітку? Да в нас на генетичному рівні, подивіться, ото наші бабушки-прабабушки на верхній фотографії, да? А зверху ми в джинсах, футболка з американськими надписами, в рукавичках, але класно риємося в ґрунті. От коли в нас оце генетичне пройде, що обробіток – це безальтернативна система. А звідки вона взялася? Да дуже простенько, тому що ми його вчимо як базу у всіх аграрних вузах України. Ми вчимо і робимо спеціалістів традиціонщиків, де базою забита в голову без оранки, без обробітку ти пропадеш. Яка ж парадигма системи землеробства no-till? Виражається в трьох. Технологія вирощування мусить бути узгоджена з закономірностями ґрунтотворчого процесу, а не бажання отримати більше. Друга. Після кожної зняття урожаю родючість ґрунту мусить зростати, і урожай наступної культури підвищуватися не за рахунок додаткового внесення добрив, пестицидів і так далі, а за рахунок зростання потенційної родючості ґрунту. Придумав чи ні? Просто оці ось фразу десь, чесно кажучи, скопірував у великого бразильця, який ну, 30 років, ні, зараз уже 38 років назад прийняв господарство, і за цей час як вносив от кількість добрива, так і вносив. Но в нього до сих саме високий рівень урожаю в порівнянні з сусідами. Ось оцей трикутник, а можна оце виключити якось? Авто на ок. А де це ок? Оце? Ні. Оце? А.
Ось оці три кита – виробництво, наука і освіта. Я якраз хотів би зупинитися далі на тому, якщо ми, де в нас на сьогодні розрив. У нас розрив, да, кажуть, наука відстає. Освіта ще більше відстає від науки в просуванні нового. І що на сьогодні, який шлях ми бачимо? Участвуючи в міжнародних проєктах і так далі, ми перший раз за допомогою ФАО, то, що Саша виступав, зробили маленьку таку річ. Ми проаналізували або вибрали краще господарство України по системі землеробства No-till і підготували підручник. Чому? Тому що обслуговуючий бізнес сьогодні волі-неволі, і так от і сьогоднішня конференція, ви учите виробничників. Виробничники не готові часто сприймати оцей високий рівень науки або взагалі відторгують, тому що їхня базова освіта базується на тому, що тільки традиційна система землеробства, про що ми раніше казали. Тепер подивіться, будь ласка, що на сьогодні введено в вузі. Система землеробства No-till і Strip-till. Новий курс. Хто його ввів? Думаєте, я чи декан? Ні. Слава Богу, це вибрали 5 із 7 студентів вибрали цей курс. От тепер думайте, наша молодь думає про майбутнє чи думає про старе? 5 із 7 вибрали цей курс. Але вирішить ли проблему цей курс один сам собою? Да, підготовлений підручник. Підручник – це Біблія, в якій викладаються лише основи якоїсь дисципліни, основи науки, принципи і так далі, закони і так далі. Що на сьогодні ми вважаємо більш класним декан або можливим шляхом розвитку цього напрямку? Дана дисципліна не дублює жодних з базових дисциплін, які є. Це в землеробстві ми мусимо навчити студента визначати твердість, щільність, вологість і так далі. А в цій системі дати йому можливість знайомитись з системою і визначати її для себе краще. Яким чином? Ви всі учились в вузах. І подивіться, люба спеціальність, старий метод навчання в агрономії. Це те саме, що варити борщ. Один розказує про м'ясо, суперкласно, про моркву, капусту, що там ще треба, картоплю. Но ніхто не каже, як зварити борщ. Ти навчись цього сам, і ото кажуть 3 роки на виробництві. А ми перший раз пропонуємо після цього, отут є Зміст підручника, тому що оці всі 10 розділів, вони мусять бути підтримані в наступних дисциплінах в агрохімії, в ґрунтознавстві, в захисті рослин, коли людей мусять вчити в даній системі землеробства, порівнюючи її з традиційною. А оце ось збірник кращих практик дає можливість нам сказати, що тут зібрані 15 найкращих господарств України. Вчи, тобто оце іди і пробуй оцей борщ. Землеробство в кожному господарстві різне, навіть якщо вони ісповідують одну ідеологію. Далі. І останній. Виходячи з цього, я сьогодні, прослухавши ще і міністерство наше Тараса, який сказав, що я чекаю від конференції не звіту, не проспект, висновків і рекомендацій. І мені здається, що варто нам двом оцим красивим... А ну беріть мою там фотоморочку, там два красивих жінки. А куди ви забрали? Дві пропозиції. Одна. <clears throat> Узагальнити і зробити результати оцих наших виступів сьогодні для виробництва. А друга зробити коротенький буклет, як хочете, як його назвати, для студентів, для його використання в вузах. Все. І для цього, ну кого, декан у нас є, йому й доручити цю вузівську програму. Ну, а вже науковці, <laughs> пані посміхається, але і чого хто забрав ваші? Це, мабуть, з вашої подачі. І Корзун прекрасно, два доктори наук, які б могли б нам зробити. Одна до виробництва, одна для вуза. Дякую за увагу.
Пане Миколо, я дуже дякую за такий дуже глибокий і обширний виступ.